Привіт усім! Це вже я в магазині. Дивлюся кросівки, до речі, гарненькі. Мені сподобалися, а ще й мого розміру. Я не знаю цього бренду, але дуже таке файне. Потім пішла дивитися далі. Обуві тут дуже багато в цьому магазині. А це я красуюся в зеркалі. Ну, поки я тут роздивляюся, я б хотіла б сказати вам велике дякую. Дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за добрі слова. Мені дуже-дуже приємно. От, дякую новим підписникам. Я сподіваюся, що нас стане ще більше. Тому що ця тема, мені так кажеться, ця тема інтересна багатьом людям. Тому що коли ми ходимо по магазинах, коли ми міряємо, ми трошки забуваємо про реальні побутові проблеми, так? Можливо, це тільки моя думка. Ну, хай буде так, як то кажуть. Ось я вже дивлюся поло, біленьке, Nike, 135 гривень. Ну, це ціна за бренд, не за якість. Тому що є багато поло різних, трошки менше відомих брендів, і вони ставлять меншу ціну. До речі, обратіть внимание на оці шорти. Відомий бренд, так, ціну. Ви обратили внимание на ціну? Гарні білі такі. Я сподіваюся, що якийсь мужчина купить собі ці шорти. Ну, далі я буду дивитися другі.
Тут багато різних шортів. Так. І тепер дивіться, ті ж самі шорти, той самий бренд, а ціна 135 гривень. Якщо чесно, я не розумію, чому я не взяла ці шорти і не підійшла до когось із працівників магазину. Тому що дуже дивно цінова політика. Одні й ті самі шорти, той самий бренд, але ціни різні. Ну, трошки смішно, так? А ось я роздивляюсь футболочку із Adidas. Дуже така гарна, біла, вона взагалі нова. І ціна в неї дуже така смачна. А ось такі п'ятнисті. Дороті Перкінс. Наскільки я знаю, це відома така бренд відомий. І гарні. Я б такі собі купила, якби десь ходила працювати. А це, дивіться, взагалі така красота. І кошти невеликі. Правда, каблучок не дуже стійкий. Особливо нам тепер, коли біжиш до підвалу на каблуках, це дуже незручно, так? Ось гарненькі такі на танкеточки, золотисті. Наскільки я знаю, зараз бренд, не бренд, а як сказати правильно, модно, сучасно, сріблясті і золоті обув і сумки. Та й одежа, мені кажеться, теж. А ось, дивіться, кожані лодочки Макс Спенсер, зовсім нові. Якби були мого розміру, я б собі купила. Ну, звісно, і ціна, як для нових. А рядом балетки сріблясті. Я їх, чесно говоря, навіть не взяла подивитись, тому що я не можу ходити в балетках. Може, тому що це мої ноги не сприймають. Може, ну, я невисокого росту і ще ходить в балетках. Я люблю каблучки, я люблю танкетки, платформу люблю. Останній рік почала любити кросівки зручні. А якщо вони ще й яскраві, ну, не обов'язково там якогось яскравого кольору, як воно пурпурні, фіолетові. Хоча їх теж можна сучасно стилізувати, так?
Ось теж такий бренд. Зараз покажу. 165 гривень Еко. Це дуже хороший бренд. І на вид вони хороші. Ну, видно, що одягалися, можливо, один або два рази. Ну, їм можна і треба ще дати друге життя. А ось о, філа. Взагалі нові. 295 гривень для філа. Та ви що, це взагалі даром. Аби тільки, щоб розмір підійшов, а розмір там 43 або 45. А ось дивіться, 795 гривень. Якщо чесно, я не знаю цього бренда. Хто, може, знає про цей бренд, розкажіть, будь ласка. Макасін багато. Ось іще одні такі сріблясті. Якби вони ще були б на платформочки, о, я б собі їх купила. До речі, я не зняла на відео, але коли тільки я війшла в магазин, на вході стояла молода дівчина, продавчиня, і розкладала біжутерію. Боже, яке воно там все красиве, мені так хотілося. Але я замітила одне кільце. Я дуже давно хотіла собі купити. Ну, я зробила Ой, гляньте, яка грязна підошва. Якщо чесно, раніше дуже часто можна було знайти грязну обув, а зараз це дуже дивно. Я не знаю, може десь в других магазинах, але нас в місті дуже все так цивільно, чистенько, охайно. Ось теж такі сучасні. Я ще і на базарі такого фасону бачила. Ну, це, звісно, H&M. І рядом кеди. Теж модненькі. 98 гривень. Ну, я цього бренда не знаю, правда. А ось дивіться, які гарні. 135 гривень. Я, чесно, на них дивлюся і думаю, чим би їх почистити, чи можна їх відбілити. Якщо можна, то я б собі таке купила, такі б я носила. А ось мужські, чоловічі, Марк Спенсер. Ви знаєте, аж от тримаю в руці і відчуваю, що це шкіра. Ну, звісно, підошва резина. Ну, це тип взуття такий.
Рядом Primark, теж непогані. Тепер сучасно носити під платячка, юбочки, спіднички, я вибачаюсь. Ви знаєте, я оце так трохи із словами путаюсь, тому що в реальному житті із самого народження я спілкувалася на суржику. А ось я. Це вже я взяла кое-що, те, що я куплю, потім, а хотіла сказати, потім покажу. Я вже показувала. Футболочка Adidas біленька. От я її куплю. Ну, в цьому магазині дуже багато обуві. Я довго роздивлялася, навіть не пішла, не подивилася ні на юбки, ні на спідниці, ні платі. Ну, платічка дивилася, там, ну, такі всі, знаєте, на маленькі узенькі талії, коротенькі. Мені чогось такого хотілося длінного, щоб тканина була такої якості, літня, щоб рукав сучасний. А ось дивіться, ну, це вінтажна обув, я впевнена, але такі гарненькі на танкетки. Тепер танкетка знову в тренді. Сріблястих багато. Цікаво, як би їх стилізувати. Та і з джинсами, і з чим хочеш. Що, роздивляюся ще більше. А ось дивіться, які гарні. Вони прям таке відчуття, що це як ручна робота. Подивіться на танкетку. Ну, скоріш всього, це теж вінтаж. І підошва. Це не бруд, це є така підошва. Ну, вони взагалі нові. Потім я підійшла до кепок. Я навіть не сподівалася, он, дивіться, що я знайшла. Ванс. Це взагалі модняча, суперова і всього за 245 гривень. Хто полюбляє кепки, а ось ще одна така. Ну, цю, мені кажеться, більш трудніше стилізувати. 165 гривень. Так.
Кому подобається, поставте, будь ласочка, лайк, підпишіться на мої відео. Я обіцяю іще більше інтересних, інформаційних, можливо, відео. Щось розповідати, шутити. Ну, про все. Так, це я дивлюся вже сумки. До речі, я так за все літо і не купила шопер. Я так хотіла собі купити шопер, але і не знайшла. Мабуть, це була не моя судьба цим літом купити шопер. Але на полицях дуже багато різних сумок, на різні смаки. І вечірні, і кошельочки, ось сумочка на поясі. Мені дуже сподобалося. Я б купила б собі, але там на дуже тонку талію. Питаюсь одною рукою подивитися, але це не дуже зручно. 58 гривень. Я навіть не знаю, це шкіра чи ні, але чому ні? За такі гроші це чашка кави. А ось сумка, дивіться, сразу видно, що це шкіряна, скоріш за все, вінтажна. Дуже гарна. Щас я ціну покажу. Де ж там та ціна заховалася? Одною рукою не дуже зручно. 78 гривень. Дуже гарна. Якщо чесно, я не дуже розполагала своїм бюджетом. От. А так, можливо, через пару днів я знову навіщу цей магазин. Якщо ця сумка там залишиться, то я її заберу. Оце я зараз так дивлюся і думаю, чому я її... В принципі, я могла її забрати. Ну, чомусь не купила. А ось, я навіть теж не знаю, чи це кожа, чи це ну, натуральна, чи ні. Але цінник тут, звісно, намного більший. А фурнітура, якщо чесно, ну, трошки дешевить сумочку. О, ну, звісно, така ціна, тому що вона з біркою. Це я так думаю. Там далі рюкзаки. Два одинакових, теж 58 гривень. Я шукала, верній, шукаю. І довгенько шукала, я так і не знайшла, що це за бренд. No name, але для рюкзака, мені кажеться, не бренд назва, а щоб він зручний був, так? От я ходжу, виводю два рази на день мою собаку на двір. Положить сюди Бутилочку з водою, там ще щось положить. Ну, було б зручно і ярко. А ось яка сумка. Ну, це така вже на осінь. Десь ходить на роботу, в офіс, можливо. Вона ощущається, вона така важкенька. Яка там ціна, не дуже бачу. Ну, якби це в магазині на вагу, то вона б заважила б добряче. Я так думаю. Опс. Ну, одною рукою питалась положити і не вийшло, упала. Ну, я все поправила бистренько. Роздивляюся ще сумочки. Ну, це така цікава теж із тканини. Але нема застібок. Я так покрутила, покрутила нею. Що туди положиш? Ну, положить, то я найду, що туди. Але в магазині можуть витягнути щось або потеряю. Ось гарненька теж сумочка із тканини. Така постирати легенько. Для мамочок з дітками. Ходить на прогулянку. Чому ні, так? І коштує вона небагато теж. Он дивлюсь на задньому плані, от, різнокольорова теж для мамочок. Ось о, гарненька така яскрава. Забула, як називаються ці сумочки. І видно, що вона ж геть нова. 78 гривень. Та. Мені оце кожного разу. О, хотіла сказати, кожного разу, коли йду в магазин, треба багато коштів, але вже я вийшла. Тепер, ось дивіться, магазин відкрився 3.05. Зовсім недавно, майже. Тепер хвастаюся моїми покупочками. Зараз покажу чек вам. От 24 гривни 50 копійок. Це я купила. От оце колечко. Кільце, я вибачаюсь.